Виділення цілої частини з неправильного дробу. Неправильний дріб – це той дріб, у якого чисельник або дорівнює знаменнику, або більше знаменника. А риска дробу – це знак ділення. Уявімо, що ми купили з вами 5 піц. Всі піци ми порізали на 8 однакових шматків і залишилося в кожній піці 3, 2, 4, 5 та 3 шматочки восьмих. Спочатку ми додамо ці дроби. Ви знаєте, що для цього нам треба провести риску дробу, написати знаменник, а він однаковий, а чисельники додати. 3 додати 2 – 5, додати 4 – 9, додати 5 – 14 та додати 3 – 17. 17 восьмих дріб неправильний. Щоб виділити цілу частину з неправильного дробу, треба чисельник поділити на знаменник. 17 на 8 не ділиться, 16 ділиться, то 1 остача. 16 поділити на 8 – 2 цілих піци. Та ще остача 1 восьма. 1 – це чисельник дробової частини, а 8 – знаменник дробової частини, а 2 – це ціла частина. Між цілою та дробовою частиною можна поставити знак плюс, але ми домовилися не ставити тут знак плюс і тоді називати все це число мішаним числом або мішаним дробом. 2 – ціла частина мішаного числа, а 1 восьма – його дробова частина. Зрозуміли. Щоб виділити цілу частину і дробову теж, але говорять про цілу, із неправильного дробу треба чисельник поділити на знаменник. 38 на 9 не ділиться, 37 не ділиться, 36 ділиться. То остача буде 2. 36 поділити на 9 – 4 цілих. Остача 2 – це чисельник дробової частини, а знаменник 9. 4,2. 345 на 2 не поділиться. Залишиться остача. То це, коли ми поділимо 345 на 2, то вийде мішаний дріб або мішане число. Почнемо. 3 поділити на 2 не ділиться, остача 1, 2 поділити на 2 – 1. 14 поділити на 2 – 7. 5 поділити на 2 не ділиться, залишиться теж 1 остача.
1. 4 ділиться на 2. 4 поділити на 2 – 2. Остача 1 – це чисельник дробової частини, а знаменник 2. 172,1 друга. 231 одинадцята. 23 на 11 не ділиться. Давайте одиничку відкладемо. 22 поділити на 11 – 2. 11 поділити на 11 – 1. Ми виділили цілу частину із неправильного дробу. Але остачі немає, то немає дробової частини у цьому числі. Молодці!